Не вигідно купляти ніякий генератор. Всі запитувалися в мене, у вас де все дим йде, а світла ніколи немає.
Відбився він близько за 2 роки. У нас вдома завжди є тепло, навіть відключення.
Впала тільки одна
Одна поділка. О, так вам чекайте, вам його вистачає на скільки годин? Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися системою опалення нашого дому. Хочу розказати вам трішки про котел, про те, як ми опалюємо наш будинок за допомогою твердопаливного котла в час, коли немає електрики, як ми підключаємо його до акумулятора. За допомогою котла також у нас є тепла вода в домі. І я думаю, що ця тема зараз актуальна і, можливо, вам буде цікавою, тому що є трошки нюанси, про які я вам зараз розкажу. Отож, перш за все ми поговоримо про котел. Котел у нас твердопаливний. Думаю, для знавців нічого не буде особливого. Тут є камера, де закладаються дрова, камера згоряння. Також він працює від вентилятора на автоматиці. Виставляєте собі задану температуру центрального опалення, швидкість оборотів вентилятора. Я зараз його вимкнув, він включається і от крутиться. Так. Вимкнув того, що щоб зараз не заважало воно. Так, котел має потужність 29 кВт. Так? Цього нам вистачає цілком в домі. Дім у нас має скільки квадратів?
Дім 80 плюс
Прибудова близько 120, напевно.
Прибудова десь 120 квадратів.
Близько опалює будинок, котел близько 120 квадратів. І потужності 29 кВт його вистачає ще на, напевне, ще на 100 буде.
Ще набагато більше.
Ще набагато більше. У нас є теплі підлоги, батареї і так далі. Що ж, по самому котлу, він звичайний твердопаливний котел, особливої уваги до нього не потрібно, автоматичний. Також він може бути механічний, тут є отакий от регулятор, коли високий тиск в котлі.
Температура.
Та, температура, ну тиск відповідно збільшується. Температура, да? Добре, температура. І тут є такий спеціальний перехідник, клапан, да?
З ланцюговою тягою.
З ланцюговою тягою, яка буде відкривати піддувало. Його можна налаштувати на таку річ. Коли це вже прям, коли геть не буде світла, можна собі щось таке придумати. Також котел нам нагріває отакий от
Бойлер.
ну, бойлер, там можна назвати його бойлером, теплоакумулятивний бак я його називаю. Може бути таке, може бути. Такий от бойлер. Тепло йде, поступає в нього, збирається тепла вода, і от зараз на ньому є 60 градусів. І в нас вдома завжди є тепло, навіть відключення, коли немає, коли котел не працює, через ніч і цілий день може тримати близько доби теплу воду отакий бак. По системі, давайте по трубовій системі, Володимир Ярославович мені потрібен. У нас, я наскільки знаю, я не конче розуміюся от в цьому підключенні, це тут треба вже великий розум мати сильний. Чим він особливий, наскільки я знаю. Оце от система, кругова система, так я правильно розумію, оце от, де підключений ландомат. Оце де.
Ну так, у нас просто не було місця, куди тут систему розширювати. Я мав вимушений поставити тут систему ландомат.
Тобто, що вода йде по першому колі, щоб в обратку подала постійно гаряча вода. От воно зараз ми маємо на цьому, на подачі маємо скільки там, майже 60, і от те саме на обратці, та сама температура. Тут стоїть, в ландоматі стоїть спеціальний клапан. Коли він відчуває, що вода тут перегрівається, він додає холодну водичку просто до нього, з обратки додає. А якщо обратка остиває, клапан закривається і він функціонує сугубо через це.
По колу йде, да?
По колу йде, функціонує.
По колу крутить. Ну все, супер.
Так.
Що тут далі? У нас.
Друге коло йде вже іменно на хату, воно йде через трьохходовий клапан регулювачний, тобто обратка з'єднана сюди, подається подача, і ним вже регулюєш собі температуру, яку тобі потрібно на хату. Ми на хату даємо ще 40-50 градусів максимально. От, і все. От температура обратки і температура подачі, яка на хату походить. І от циркуляційний насос, він вже заганяє в цей.
Угу. І тут виведено тепла підлога, і кожна кімната, вони були підписані бірочками.
Ні, тут є на будинок і окремо на літню кухню, окремо на кімнату ще одну.
Ага, і от заходять труби в цей теплоакумулятивний бак. Ну, тут, здається, все дуже, дуже зрозуміло. Тут зривний клапан, наскільки тиску нагнітається в котел. А оця бочечка, вона, всі люди знають, а я не знаю.
То є розширюючий маршрут. Є розширюючий маршрут.
Розширюючий бачок, я оце та знаю, щось таке. Далі, що цікавого, як працює, дуже не таке вже й з великого розуму не потребує, як паралельно при приєднанні два акумулятори, так?
Так, ну у нас один акумулятор був старенький, ми купляли ще в 2014 році котел з акумулятором, з безперебійником, та він з 2014 року стоїть.
Оцей, так?
То ми вже тут є 70 ампер, тут що ми купляли, так.
Скільки, яка потужність? Оцього. Ага, 70, а цього нового вже.
А цього в минулому році докупили 100 амперний.
І загалом
І ми їх зараз паримо. Ну, в ньому зараз 70-ки вже немає, звісно, він вже старенький, вже мало, вже майже практично не працював, але я їх спарив докупи. І от у нас світла вже немає від 11 години, зараз вже пів четвертої, то пора впала тільки одна поділка.
одна поділка. О, так вам, чекайте, вам його вистачає на скільки годин десь?
Десь на 12 годин.
На 12 годин. Ну, то класно. А котел, ще цікаво, до речі, скільки йде дрів на котел в день, в добу?
Сутка йде тачка дров.
Сутки тачка дрів. Тут же ж ми збираємо, так от у нас такий хід на горище, і тут ми збираємо дрова. Зараз, як бачите, світла немає, ми собі використовуємо ще від іншого інвертора таку переносочку. Що також варто було зауважити, що це було дуже вигідною покупкою, того що зараз наші аграрії, не, знаєте, як тепло і аграрії зв'язані, тому що заробляли ми дрова, виробляли постійно за допомогою того, що наші аграрії виробують зараз такі от лісосмуги, не лісосмуги, заросші поля, вони їх просто приводять до ладу, так як ми в наших відео, друзі.
Не лісосмуги, поля, заросші поля.
Можете побачити наше відео по силочці тут в кутику. І ми, попри ці трактори, я обов'язково зараз ставлю відео, як вони ламали оці всі, я знімав тоді ще відео, як вони ці всі чистили поля цими фрезами. І попри них ми собі з ними домовилися, що ми собі змогли трошки наробити дрів. Це було там декілька років поспіль.
Минулого
Минулоріч це було, так. Так, до речі, це було минулоріч. От, і котел був вигідною покупкою, тому що відбився він близько за 2 роки, того що нам наоборот, до речі, взимку виходить оплата рахунків дешевшою, правда, тому що у нас бойлер не крутить електрику, а все працює від котла, і платимо за газ, і там таких 200 гривень за електрику у нас виходить, так?
Ніж в літі. Та, ну, та газу дуже мало користується.
Будинок і прибудова, та газу маленько у нас іде. Що ще цікавого?
Вигідно тим, що одна проблема, що котел повністю автоматичний, то то саме, що мати газовий котел в хаті. Одна проблема з тим котлом, що його треба раз в тиждень, його треба чистити.
Чистити, треба хоче рук трохи. Ну, це все хоче рук, треба дрів наробити.
Так.
І, ну, або ви платите великі гроші і маєте собі газовий котел, і платите газ, або чистите котел, доглядаєте за тим всім ділом.
Ну, то все займає 15 хвилин часу його почистити.
Це ну, більше, я вже, Володимир Ярославович.
Ні, котел дуже простий обслуговується. Котли SAS, вони надзвичайно. Ну, то ще з тих першої партії котлів, їх ще тут у нас в Україні навіть і не було, то нам привезли з Польщі хлопці того котла. І що він дуже простенький в управлінні, дуже легко чиститься, він дуже надійний котел. Всі роки стоїть, ми ще ніяких проблем з ними не мали. Ні жодного разу. Всі запитувалися в мене, у вас де все дим йде, а світла ніколи немає. Ну, невигідно купляти ніякий генератор, тому що тут дуже-дуже дороге удовольствие.
Коли буде бензина тарабанити і...
Бензина тарабанти, генератор дуже дорогий. Ліпше купити собі безперебійник і поставити акумулятор або два акумулятори, можна з машини зняти, можна з трактора зняти, що-небудь, добавив собі, і тебе котел завжди буде працювати, хоч сутку буде робити, поки світло не появиться. Йому треба зарядити акумулятори, треба 3-4 години, щоб він, ну 3 години максимально, щоб зарядити два акумулятори, щоб було світло в хаті. Все. І далі ви знов в теплі.
Та, тобто зараз на теперішній
І 12 годин ви знову в теплі.
час є досить таки розумно і вигідно. Так, отак, друзі, запитуйте в коментарях, обов'язково відповімо. Дякую вам за увагу, бувайте здорові!